Владислав воював 2 роки у найгарячіших точках. Ще у 2014-му без вагань пішов у добробат. І коли почалося повномасштабне вторгнення, знову став до зброї. Служив у 107-й бригаді 92-го батальйону.
Це є моя країна. І треба було стати на захист батьківщини. Обговорення такі були між нами, що спершу ми, які більш досвідчені і більш хто має трошки більше років, підуть вперед, май молоді, які підуть за нами. Але вийшло так, що ми пішли всі разом. І, на жаль, багато з наших там залишилось.
Його шлях на війні – це передова без відпочинку. Владислав був і стрільцем, і гранатометником. Пережив 2 поранення, після яких довелося покинути фронт, навіть попри бажання залишитись.
Були на Харківщині, це є Великий Бурлук. Ну, потім були в районі Часового Яру, там отримав перше поранення, таке, яке я не порахував за потрібне, що можуть мене госпіталізувати. Друге поранення більш тяжке було. Що вам сказати? Є бажання повернутися, але
Там на війні найбільше тримало братерство, те, що допомагало вистояти і в найважчі моменти.
і коли це закінчиться? Ну, ви ж знаєте, що головне, щоб це один одного підтримувати. Без жартів, без таких випадків в житті кумедних не обходиться навіть на війні. Але в переважну більшість один за одного ми там трималися. На жаль, багатьох нас нема вже тут. Вони лишаються у нас в душі, в житті. Ми за них постійно згадуємо, та й без цього якби вже не проживеш. Тут формуватися в Чернівцях ми навіть не знали, що у нас я якось через...
2 роки без ротації, а потім повернення у зовсім іншу реальність. Військові нерідко відчувають нерозуміння з боку цивільних.
Поки ще я якби не відчув на собі повноту цивільного життя, от можна так сказати. Все рівно я живу тим, що було там, і постійно думаю за ті події, за ті хлопців, за все те то. То вже якби не знаю, поки воно ще не зникло. Неприємно, коли тебе питають, що там, як там, чому то. Бо дійсно це воно не зникає нікуди, це переживаєш в собі.
Владислав каже, до цивільного життя повертатися складно, та важливо знайти точку опори та місце, де почуватимешся спокійно.
Зневіряться, от да, ми з Дімою з перших днів. Мене якби лікує більше тиша. От.
Та я виходжу в ліс їду, на річку десь. Ну, переважна більшість я знаходжуся поза містом. В місті я дуже рідко буваю. Ну, як, не то, що рідко, я рідко виходжу на вулицю в місто. От, я переважно в'їду в район десь подалі, ближче до лісу, та і там собі проводжу час. Якби, ну, тиша мене заспокоює і якось нема тих тривог, якби.
Історія Владислава – це приклад того, як складно повернутися до мирного життя після війни.
Допомагали доволі сильно.
І нагадування нам усім, щоб військові інтегрувалися у цивільність, суспільство має навчитися їх чути і розуміти.
Але потім дійсно, да, нам почали начисляти за не то, що якби прийняли там якісь риси.
Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк. Новини C4.